Захист у кримінальних провадженнях за фактом Д Т П. Розберемо на конкретному практичному прикладі, що необхідно робити, якщо водій потрапив у дорожньо-транспортну пригоду і він не винуватий у вчиненні Д Т П. Розглянемо конкретний практичний приклад. Відбулося Д Т П, кваліфікація частина друга стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, частина друга – це зі смертельними наслідками. Але водій був невинуватий у скоєнні, вчиненні зазначеного Д Т П. Що було зроблено захисниками? По-перше, безпосередньо після вчинення Д Т П захисники приймали участь у проведенні огляду місця події, зафіксували важливі елементи, фактори, зібрали необхідні докази того, що стався нещасний випадок, а саме пішохід порушив правила дорожнього руху. Це по-перше. По-друге, участь у проведенні судових експертиз, зокрема транспортного засобу, де стороною захисту було зазначено і звернуто увагу на дуже важливі деталі, які у подальшому вплинули на досудове розслідування. По-третє, на транспортний засіб, як правило, у зазначеній категорії справ накладується арешт слідчим суддею районного суду. У подальшому захисники подали клопотання про зняття арешту з транспортного засобу. Клопотання було задоволено та транспортний засіб було повернуто водію. Четверте, клопотання про проведення слідчих дій, збір необхідних доказів невинуватості водія у вчиненні зазначеної дорожньо-транспортної пригоди, клопотання про закриття кримінального провадження було направлено до слідчого та прийняття законного рішення про закриття кримінального провадження. Наприкінці публікації зразок зазначеної постанови про закриття провадження, що було встановлено досудовим розслідуванням. Встановлено, що дана дорожньо-транспортна пригода трапилась внаслідок грубого порушення пішоходом пункту чотири крапка чотирнадцять правил дорожнього руху. А саме, пішоходу забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників. Таким чином, не вбачається в діях водія невідповідність вимогам правил дорожнього руху, тобто водій правила дорожнього руху не порушував. А тому дане кримінальне провадження підлягає закриттю у зв'язку із відсутністю в діях водія ознак кримінального правопорушення. Так що водії, знайте свої права, захищайте їх, щоб було приймалося законне рішення у кримінальних провадженнях. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо подобається зазначений канал, підпишіться, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях у Дірект. Якщо вам необхідна допомога адвоката у Д Т П, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Ти тут ходиш, гриміш.